Всім доброго дня, з вами Таня. Я записую на зламаний мікрофон, я знову хворію, це можна почути по моєму голосу, але все ж я з вами тут, і ми починаємо. Не пам'ятаю точно коли, але більше року, десь 15 червня 2023 року, було моє останнє відео. Там було, здається, пояснення, чому я місяць не знімала відоси і взагалі що зі мною сталося. Так, дуже іронічно, що саме після пояснення, чи взагалі я буду щось знімати, я просто зникла більше, чим на рік і повертаюся тільки зараз. Але відступимо. Почалося все з 20 липня 2023 року, коли я вперше виїхала за кордон за довгий час. Саме це була країна Греція, в якій я зараз знаходжуся. Це все було як спонтанно, тому що я їхала до друзів, але мені сподобалось місто, і я захотіла залишитись. Все було б нічого, але, в принципі, з мого міста автобусом поїхати в Грецію і назад – це десь, 220 євро. І я ще не враховую всі приколи з розтратами щодо їжі, щодо готування, що треба купити, аби там не сумувати і бла-бла-бла. Мало того, що я безробітня туди їхала, як просто до себе в гості і назад, ніби це було просто якесь інше українське місто. Ні. Я поїхала перший раз, потім через місяць я поїхала другий раз, потім я захотіла ще раз, але в мене вже тоді не вистачило як ні грошей, так і друзів не залишилось. Суть басні в тому, що я не знаю чому, але закохалась в це місце. Повернемося трошки в минуле, ніби у нас є машина часу, а в мене колись був мозок, але ні. Ми з вами згадуємо рівно рік тому, це був грудень, я собі сиділа вдома, плакала, просто сумувала за цією країною, в якої я знаходжуся зараз. Мене щось до неї просто тягнуло. Я не знала, що з собою робити, тому я ставила мету. В мене не було грошей, а саме через це мені треба було дійсно щось робити. Так як Греція – це країна, скажімо так, курортна, а ще це про сезонну роботу. Вона набирає просто абсолютно всіх і вся, тому що єдине, що тобі потрібно, це хоча б трошки знати англійську. Провівши в пошуках роботи десь останні півроку і навіть більше, я просто знайшла якесь агентство, якусь дівчинку, і щось там воно було. Я почала просто робити всі інші пошуки, тому що я не дуже хотіла довіряти. У мене дуже гарна удача щодо грошей, я їх дуже гарно втрачаю. І не завжди це на те, що я дійсно хочу. І сталося так, що я знайшла агентство, воно було також в моєму місті, і саме це мене і надихнуло, що якщо будуть якісь проблеми, вони мене намахають з грошима, я просто прийду і рознесу їх в чортову контору. <laughs> Але не тут то було, трохи маленький спойлер, я таки <laughs> відпрацювала на тому острові, вони мене туди привезли, вони мені нібито допомогли, але Проблема в тому, що я працювала десь 3 місяці, і я потім чисто quit, тому що вони мені не заплатили. Отака от історія. Я отримала лише, давайте скажемо так, треть зарплати і собі поїхала, тому що це був просто кончений графік, кончене агентство, кончена дівчинка. Добрий день, рекламу не робимо, але я запам'ятала. І хто буде дивитися мої відео, я не знаю. Можливо, якось вони і зроблять собі висновки, що не треба робити ніяке агентство, будь ласка. Точніше, ви можете поїхати на той острів або шукайте просто самі роботу. Намахана життям і просто ситуацією, я трезвоню своїй дівчині, я кажу така, типу, знаєш що, я не знаю, що мені робити, але я просто не можу. Я просто не можу, я не можу більше це робити. Вона була трошки не впевнена, у нас була ситуація, типу, навіть 3 місяців стосунків не було, але вона мені допомогла, вона сказала, щоб я приїжджала, сказала просто, щоб, ну, я не парилась щодо цього, бо ви б бачили мене, oh my God. Про які відоси тут йде мова, якщо в мене немає просто одягу з собою? Я просто взяла одяг на той острів, лише якісь літні речі і, здається, одну вітровку, але це так було чисто, тому що це острів, там дуже багато вітру. Так, я розумна. На сьогоднішній день, просто підсумувавши всю цю історію, я живу зі своєю дівчиною, ми вирішуємо, що, знаєш що, я, коротше, не можу сидіти вдома. Це, рахуйте, проміжок часу ще плюс 3 місяці. Це у нас іде кінець серпня, я просто нию, що не можу сидіти вдома, нічого не робити, просто віддихати собі, байки бити. І проблема в тому, що я вирішую просто поїхати на сезонну роботу ще раз. Так, можете просто відписуватися після цієї інформації, тому що я не думала навіть, що я така буду розумна. Угу. І проблема в тому, що я приїхала, але це вже був не острів, це вже було а-ля посьолок десь 200 кілометрів від міста, де я живу. Я дуже не хотіла туди їхати, але просто не могла спокійно спати з почуттям, що я нічого не роблю. Я не знаю, чи взагалі дівчата, хлоп'ята, ви, якщо трошки <laughs> зазирнемо в тему відносин і взагалі, знаєте, коли у вас немає роботи, що ви просто відчуваєте себе useless. Я можу вам сказати, що я відчувала себе дуже сильно так, не дивлячись на її глобальну підтримку. Але, спойлер, <laughs> я звідти вийшла через... Я туди приїхала на місяць, так, чисто, знаєте, підзаробити трошки. А <laughs> я звідти виїхала через 2 тижні, тому що мене просто забулили. Ні за що. Буває, навіть так краще, але просто смішно. Підсумувавши всі просто критерії, я розумію, що мені треба щось робити, якщо це не робота, бо реально, як би там не було, це не про гроші. Поки що. Але так чи інакше, мені просто треба мати якесь хобі, аби я не нудьгувала і, як я люблю казати, не тупіла. Я думала про цей канал і знову відтворення дуже багато. В мене ніколи не було такого, що я поїхала і я така, ну ось все, Цей прикол я собі завершила, бла-бла-бла. Я його навіть не починала, можна так сказати. Я дуже реально пам'ятаю, як я хотіла жити, коли в мене був цей канал, коли в мене були ви, коли в мене було хоч щось. Реально, це було дуже класне хобі, і я хочу його продовжувати, але ніколи не думала, що я зможу перевести свій комп'ютер, і я не знаю, чого я взагалі чекала. Підсумку у нас вийшло так, що я просто розказала своїй мамі прикол, кажу: мама, будь ласка, допоможи, давай з тобою на відеокамеру, на відеозв'язку це все зробимо, ми розпакуємо, спакуємо, бла-бла-бла. Я привезла свій комп'ютер і сталося дуже прикольно. Через те, що він півроку не включався, в мене просто все пішло шкереберть, я про це ще не знала. Тобто в мене ось я на зломаному мікрофончику вам записую. Якщо ви скажете, що раніше звук був ще гірший, я вас просто вб'ю. Коротше, проблема в тому, що реально просто може через пил я його ще почухаю, ще відновлю якось, але в мене просто, ну, типу, ідеальний комп'ютер для 2018 року, бо в мене Intel Core 5 стоїть, там 7500, в мене GTX 1050, бла-бла-бла. Коротше, все в мене прекрасно <laughs> для 2018 року. І я зрозуміла, що ДБДшка в мене потягне, треба трошки покопатися в цих налаштуваннях, господі. Цього Nvidia, я це все зробила. Ліпше працювати, ну, хоч трошки він став, але я от зараз записую, просто я втратила можливість записувати вам відео і грати. Тобто я записую відео, але я базікати вже не можу. Я вам озвучу зараз зломаним мікрофоном, того що він просто не працює. Але і це не проблема, того що проблема, <laughs> що я живу в пригороді, або, ну, я не знаю, для мене це, якщо чесно, село, але, здається, це пригород. Так чи інакше, тут самий адекватний Wi-Fi — це 20 мегабайтів в секунду, дай Бог, щоб був. Я от коли завантажувала собі гру, я просто оновлювала DBD, щоб ви розуміли. Там був поток десь 2,8 мегабайта в секунду. Я просто, господи, прости. Окрім всіх моментів, які вже були, і, здається, вже, а на що ж ти щось робиш, доню? Я ще й сижу на підлозі зі своїм комп'ютером, тому що в мене немає стола поки що. Я потім куплю, на жаль, єдиний стіл, який в мене є, на якому я б могла щось робити, це обідній стіл, він навіть в двері не пролізає. Але не дивлячись просто ні на що, там слабкий інтернет, <laughs> граю на підлозі, або ще щось, мені це взагалі нічого і ні про що не кажуть, бо і в мене є хоча б одна людина, для якої я це створюю, окрім себе, тому що мені це дійсно подобається. На сьогодні я з вами прощаюся. Завершуючи це відео, я сподіваюся, що реально, нехай буде через місяць, а нехай буде просто в наступному році, але я з вами ще зустрінуся, я подивлюся на фідбек і навіть не дивлячись ні на що, скільки там буде лайків, серйозно, 5, 10, 8, 0, я буду записувати далі по своїй можливості. Я буду реально щось робити, щоб нам було весело, я буду робити все, аби в подальшому ми просто з вами вже кудись переїхали в нормальне, і я вже і стрімила, тому що я серйозно, Я за цим сумую, і ви ще цього навіть не пережили зі мною, але якщо вам подобається цей тупий гумор, який в мене є, на стрімах його ще більше. Звісно, нецензурної лексики також, але що поробиш.